Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика Героїв. Сьогодні ми подивимось на нового героя, сходимо на його івент, також сходимо на івент на дроїдів, забіжимо на територіалку і трошки піднімемо наше випробування. Але спочатку я хочу спробувати підняти рівень шмоток Рексу. Як бачите, йому залишилась одна шмотка до восьмого тіра. Давайте подивимось. Нам не вистачає вісім шматочків цієї шмотки. Давайте сходимо сім раз. Угу. шість шматочків. Ще шість. Супер. І сходимо ще раз на цю. Докупимо трошки енергії, нам не вистачає. Давайте так. Супер. Ми всі шматочки взяли і давайте піднімемо його. Я вам хочу показати, що відбувається. Дивіться, шість тисяч сімсот протекшена. Піднімаємо тір. І в нас стає чотирнадцять тисяч дев'ятсот протекшена. Майже більше, ніж два рази. І також оцей special ми візьмемо, дивіться, у нас аж шістнадцять омега валюти. Давайте вже і рівень піднімемо йому. І одразу одягнемо ще дві шмотки. Він у нас стає... Окей, одну шмотку. І збігаємо на арену. Хочу перевірити. Все-таки він став сильніший. Дивіться, одні фенікси. Давайте на цих збігаємо, на імперців. У нас майже однакова мощь. Думаю, все вийде. Як бачите, наші розбомблюють їх без варіантів. Все-таки скіли рішають. І у нас вже стає дуже досить непогана пачка. І так, нам завезли нового героя. Його особливість те, що це перший жирний герой. Це реально, дивіться, Large Characters, жирний герой. Він може бути лише один. Ну їх троє, і вони, по ідеї, будуть великі. Давайте підемо на події, подивимось, як це виглядає. Нам завезли таку подію. По класиці дають п'ятдесят п'ять шматків. Ого, дивіться, ось вона. Заодно і Морган дали, теж найсістерів сюди. Непогано, непогано, дивіться, прям відосик. Це знов якась імба, яка розвалює всіх подряд. Е, ми її, понятно, не будемо поки дуже там прокачувати, але ми її, по-перше, активуємо. Давайте її активуємо. Бабєрки. По-друге, ми візьмемо її третю зірку. А по-третє, ми її прокачаємо. Так, ми її прокачаємо до п'ятдесятого рівня і зараз розповім чого. Більше того, ми навіть її поодягаємо трошки.
От, думаю, п'ятий тір. Та давайте шостий, добре. Все, далі ми не підемо, шостий тір цього вистачить. Ми не будемо читати скіли, ви зрозумієте одну річ. Це новий персонаж, його далі, ніж три, три зірки ми не прокачаємо. Тільки за кристали, за донат, тому поки залишаємо як є. Але, як і всі нові івенти, цей івент має багато тірів. Ага, дивіться, для активації другого тіра нам треба Morgan elsbeth ще. І її нам дають, ми її не отримували раніше на цьому аккаунті, теж п'ятдесят п'ять шматків. Давайте заберемо її. Її ми також активовуємо, також трошки прокачаємо, можливо, навіть менше, ніж бабірок. Так, і давайте, по-перше, трьох, цю зірку візьмемо, це недорого. І по-друге, давайте качнемо її до сорок п'ятого. І знов таки трошки її одягнемо. От цього вистачить. Давайте тепер спробуємо сходити сюди. Як бачите, нам розблочили цей тір два. Чим він цікавий? По-перше, тут дають десять шматків нового героя, що непогано. По-друге, дають, бачите, по два шматочки шмоток, і вони нам всі необхідні для нашої основної пачки. І сюди можна буде ходити кожного дня, тому будемо ходити. Використовуються два герої наших, бачите, третій тір, шостий тір і наші рівні п'ятдесят сорок п'ять, але це не дуже має значення, тому що, по ідеї, їх мощь нам вистачить. Навіть з запасом вистачило. Ну нічого, хай будуть. Е, також нам завезли ще одну подію, це подія на дроїдів. Як пам'ятаєте, ми в минулій серії качали негідників, якраз тут вони необхідні. Тож забігаємо нашими негідниками. Давайте тільки отак. Легко справляємось, як бачите, не зря ми їх качали. І забираємо ще нагороду за білетик на дубляці. Є тут нагороди і цікавіше, але для них треба більший набір негідників. Тому, можливо, скоро будемо збирати шматочки ще двох. Тепер давайте забіжимо на пошту. Як бачите, нам прийшла нагорода за Galactic Challenge, непогано. І прийшла нагорода за битву за території. Наші змогли пройти спеціальну місію три рази, ми отримали три шматочки героя, непоганого. Тож давайте забіжимо на територіальну битву, там зараз четвертий етап, і допоможемо, як можемо, нашій гільдії.
Давайте тепер трошки займемося нашим випробуванням. Справа в тому, що ми їх майже не проходили раніше. Я хочу пройти четвертий і п'ятий тір на дроїдів. Думаю, це буде легко. Як бачите, нічого складного, тож забираємо п'ятий тір. Тепер давайте сходимо на атакерів, але спочатку я хочу трошки підняти одного героя. Заходимо в наш Іден і піднімаємо їм трошки зірочки. Угу. І також робимо йому і сьомий тір, да і восьмий тір. Також доодягаємо її і також прокачаємо її скіли. Тому що на неї ресурсів ніякі не жалко. Вона, повірте, коштує всіх. О, до речі, у нас непогана її лідерка прокачається. Е, тож тепер погнали на подію, на челендж точніше. Пробуємо четвертий тір. Ось чого я хотів. Угу. Беремо її. Беремо, в принципі, того, хто є. Інших брати не хочу, інші нас набагато слабкіші. За випробування на атакерів дають дуже шикарні шматочки шмоток. Дивіться, ця потрібна, ця потрібна, ця потрібна. І навіть ця потрібна, хоча її, звісно, трошки більше. Тож забираємо і використовуємо всі чотири спроби. Дивіться, скільки ми їх отримуємо. І одразу, не відходячи далеко від каси, прокачаємо наших героїв. Дивіться, скільки плюсиків з'явилось після випробування. Але спочатку апнемо чоперу зірку. І тепер давайте почнемо з Сабінки все-таки.
Ну, в принципі, і Сабінкою і закінчимо. І також прокачаємо скіл. Угу. Кеннону. Також я хочу спробувати підтягнути випробування для корабликів. В тому справа, що сьогодні випробування на Ability. І дивіться, перший tier дає лише зелененький ресурс. Другий tier дає вже три типи ресурсів. І вони дуже важливі. Це для прокачки крейсера, ну ці для прокачки звичайних кораблів. Тому пробуємо. Нам для цього треба пройти випробування на корабель Таркіна і потім його використати вже в другому випробуванні. Уви, для цього випробування нам треба, щоб був трьохзірковий Executrix, але ми поки не тягнемо третій tier, тож в майбутньому треба нам прокачувати наші кораблики. А на сьогодні дякую. Підписуйтесь на канал, дивіться, коментуйте, а ми продовжуємо.